Ірина Заброда до війни працювала бухгалтеркою в Бучі. У Луцьку викладає фінансову грамотність дітям від 9 до 11 років. Нині грають в економічні ігри, які навчають торгівельним відносинам.
Дітки в цьому віці можуть вже якось собі збирати ці гроші, вони можуть їх відкладати на щось саме потрібне, не те, що вони хочуть, а те, що потрібно, щоб вони розуміли, що таке гроші, що вони не беруться просто так, що у батьків не можна там їх вимагати.
11-річний Олександр Гірін каже, після занять з фінансової грамотності почав заощаджувати.
Наприклад, того разу було, як правильно поводитися з грошима, обучали. Якщо, наприклад, ти розумієш, ну, що тобі та річ, яку ти хочеш купити, прям не сразу треба, ну, вона сильно не треба, то її не купляти, подумати щось, берегти гроші.
Мої джерела доходів – це дає мама, дарують на день народження бабусі, дідусі, близькі. Ще я роблю браслетики або кілечка з бісеру та продаю їх.
Євгенія Шаповалова готується до заняття з медіаграмотності. Жінка приїхала з Бучі, до війни працювала графічною дизайнеркою.
Дітям цікаві соцмережі, але треба вміти ними користуватися, треба вміти створювати, розуміти, для чого це є. І ми хотіли зробити так, щоб діти розуміли, як ними користуватися, як їх гарно оформлювати, бо зараз соцмережі – це інструмент для роботи.
У проєкті «Мріємо та діємо» викладають внутрішньо переміщені українці віком від 18 до 35 років, каже координаторка проєкту Юлія Аркушин. Проєкт фінансується міжнародним агентством, його мета – працевлаштування в евакуації та створення безпечного середовища для дітей в умовах війни.
Ми співпрацюємо з нашими ВПО внутрішньо переміщеними особами у трьох напрямках. Це є блогер-студія, там входять теми по кібергігієні, по різних соціальних мережах, як їх оформляти, графічний дизайн соціальних мереж. Другий напрямок – це фінансова школа, там іде заняття по економіці. Третя – це йде фотокурс.
Протягом 2 місяців у проєкті взяли участь 3 тренери та 350 дітей-переселенців та учнів з Луцька. Проєкт «Мріємо та діємо» триватиме до вересня, розповіла Юлія Аркушин. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.